Колю, привіт, слава Україні!
Да, героям слава.
Зі мною нападник команди 35+. Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою.
Дякую, дякую.
Беру я інтерв'ю в одного з претендентів на звання лева сьогоднішнього матчу. Скажи, будь ласка, завдяки чому вам сьогодні вдалося перемогти, адже команда кусалась і нав'язала вам боротьбу.
Ну, дуже гарний суперник. Ми навіть не очікували. Ще це при тому, що вони грали дві гри поспіль. Получається, що молодці. Вони нас перебігали, я думаю, навіть з рахунком того, що ми першу гру грали. А так, хлопці молодці, а нам вдалося тільки за рахунок, не думаю, що навіть тільки опит. Та й все.
Так, досвід, напевно, вирішив сьогодні результат гри.
Да, досвід зіграв свою роль, трішки нам допомогли, да. Ну і точку ще забили, все добре.
Кого б ти, на свою думку, відзначив сьогодні MVP сьогоднішнього матчу?
Ну, в них гарно грали, 99-й номер, хлопець такий багато падає, звісно, але так гарно нас крутив. А у нас, мабуть, теж молоде дарування, це Олександр Ібрагімович.
<laughs> Я зрозумів, про кого ти.
Да.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю.
Дякую вам, да.
Ви вийшли на друге місце. Вітаю вас з цим. Напевно, на друге місце, якщо не помиляюсь.
Дякую, дякую.
Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую. Все.